Маємо в продажі КІА Ніро 2019 року. Автомобіль у нас в рідній фарбі. Пробіг авто 119 тисяч. Автомобіль в максимальній комплектації. Присутні передні та задні парктроніки. На гарній оптиці. Всесезонна гума стоїть. Взагалі дуже збережений стан. Безключовий доступ, сліпі зони, сидіння. Також все дуже добре. Не почухрані. Гарно. Підігріта вентиляція сидінь, все працює. Кондиціонер, тепловий насос також все справно, все працює. Пробіг наший. Кермо нічого не почухрано. Має пам'ять сидінь, акустика JBL, також електричний привід сидінь. Все добре. Друзі, по підшипниках також все добре. Ніякого гулу, рокоту, нічого немає. Взагалі дуже гарний стан автомобіля. Кого цікавить, звертайтесь.